Війна дронів та артилерії. Саме так називають російсько-українську війну. В кого більше сучасних безпілотників, той і має перевагу на полі бою. Найчастіше ціллю таких дронів стають ворожі гради. Лише в день запису сюжету наші воїни знешкодили два. Спочатку виявили, далі провели до лісопосадки і вдарили. Зазвичай процедура максимально швидка, адже окупант може помітити пташку і збити, а берегти техніку – одна з головних задач розвідників.
Наш перший, от на ньому перший номер. Он з начала війни, получается, з нами. Это наш побратим уже родной.
Дрони використовувалися на війні і до повномасштабного вторгнення, проте не в такій кількості. Наразі до закупівлі долучилися сотні волонтерських організацій та й просто українців. Іноді здається, що за останній рік в модифікаціях навіть діти почали розбиратися. Але є секрети, відомі лише професіоналам. Наприклад, як зробити зі звичайного коптера багатофункціональну зброю.
По лівому берегу, по річці у них є спостережні позиції, є снайперські групи, є замінована територія, розтяжки, далі йде лінія з мінометними позиціями теж, і СПшки, і склади БК виявляли навіть во дворах у людей біля будинків.
Аеророзвідники – очі українського війська. Ворог навчився зчитувати координати злету деяких моделей коптерів. Українські бійці вже знають, яких саме, їх висоту і навіть поточну позицію пілота. Проте українці вже знайшли протиотруту. Деталі такого протистояння описувати ми зі зрозумілих причин не будемо, втім результат роботи очевидний. Враховуючи ситуацію на Херсонському напрямку, а саме позиції ворога по ту сторону Дніпра і неможливість поки що вичавити їх звідти, війна дронів – одна з найактуальніших. І головне, що наші захисники вже аси у використанні будь-яких модифікацій.